Вітаю всіх! Отримали довідку з університету про здобуття освіти, і там є дуже неприємна фраза «НІ порушує». І зрозуміло, що після такого ви розумієте, що права на оформлення відстрочки у вас вже немає, і в Т Ц К навіть іти немає жодного сенсу. І я вам навіть скажу більше, що десь приблизно шістдесят відсотків чоловіків, які поступили на навчання в двадцять четвертому році, вони все ж таки не можуть вже її оформити, оскільки дуже багато довідок видають саме з фразою «НІ порушує». Тобто це говориться про те, що ви вже здобули той рівень освіти, який ви здобуваєте сьогодні. Що робити в такому випадку, я вам сьогодні обов'язково розповім, тому додивіться його до кінця, щоб бути максимально обізнаним в даній темі і знати, як захистити свої права та інтереси. Ну що, поїхали. Так, друзі, не так давно Міністерство освіти та науки дало чітке роз'яснення відносно того, в якому випадку освіта порушується, а в якому не порушується. І в якому випадку ви отримуєте довідку про те, де зазначається «ні порушується», а в якому так не порушує. Тобто це все можна подивитися в цьому листі, який називається «Про особливості формування в ЄДЕБО довідки про здобуття освіти», і цей лист від третього нуль шостого двадцять четвертого року. Досить хороший лист, в ньому все розписано, доступно разом із прикладами. Тому можете його загуглити, подивитися, а якщо ж не знайдете, то можете написати мені за номером, який ви бачите в кінці на екрані, і я з радістю вам його дам для ознайомлення. Дуже часто, друзі, трапляється на практиці, коли особи залишають навчальний заклад, тому що їм не подобається навчатися, або просто вони були відраховані у зв'язку з неуспішністю, або що не ходили на пари, і вирішили все-таки поновитися і продовжити навчання в даному навчальному закладі, то в такому випадку особи отримують довідку з ЄДЕБО про те, що ні, все ж таки порушує. Що в такому випадку робити? В першу чергу це не опускати руки, оскільки вихід з цієї ситуації є, і один із таких випадків саме у мене сьогодні в роботі, коли особа навчалася в університеті, залишила навчальний заклад відразу ж на першому курсі, бо йому не сподобалася е, та професія, яку все-таки він вирішив обрати, і вирішив поступити заново, але на інший факультет. Що робити в такому випадку, зараз розповідаю. В першу чергу, друзі, потрібно залишити університет ваш у спокої і не вимагати в них нову довідку, де буде зазначатися, що так не порушує, оскільки університет, на жаль, не має можливості повпливати на даний реєстр, на дану довідку і видає те, що дійсно є у реєстрі. Для того, щоб виправити цю ситуацію, вам потрібно зібрати відповідно копії документів, які підтверджують, що ваша освіта вона є послідовною і жодним чином не порушує ті правила, які зазначаються у даному листі. Тому, в принципі, формуємо довідку про те, що ви навчалися раніше, тобто з архіву витягуєте, наприклад, там на е, перший курс і ви були з нього відраховані. Берете довідку про відрахування, потім берете документи про вступ на той же самий курс, ну, що ви поновилися або поступили повторно, і, і безпосередньо документи про те, що ви зараз там навчаєтеся, зараховані. Після того формуєте лист і відправляєте на Міністерство освіти і безпосередньо також на департамент, на державне підприємство «Інфоресурс», так як саме вони мають доступ до даного реєстру і можуть внести відповідні зміни. І тільки після того, коли ви вже повністю зберете всі документи, подасте правильно лист і його розглянуть, ви маєте можливість формувати вже правильну довідку, яка буде означати, що так, не порушує. І тільки в такому випадку ви можете подати собі спокійно документи на оформлення відстрочки. Отже, друзі, надіюся, я вам роз'яснив простими словами, як діяти в тій чи іншій ситуації, і можете зробити це самостійно, або, як я кажу, можете звернутися до юристів за відповідною допомогою у формуванні даного листа. Такі випадки вже є, хлопці отримують правильні довідки, але, зрозуміло, потрібно дещо попрацювати і прикласти сили для позитивного результату. Якщо ж вам потрібна якась допомога у вирішенні того чи іншого питання, ви завжди можете звернутися за телефоном, який ви бачите на екрані, і я з радістю вам допоможу. Ну, а з вами, як завжди, був я, адвокат основи юридичної компанії «Війтенко та партнери», Війтенко Вадим Юрійович. І нагадую, обов'язково, дуже буде приємно, поставте лайк під даним відео, підпишіться на даний YouTube канал і тисніть на дзвіночок, щоб не пропустити нові відеоролики. Всім пока і до нових зустрічей!